У селі Чернеччина Охтирського району провели в останню путь солдата Михайла Гладких. Він був оператором другого взводу протитанкових керованих ракет. Загинув оборонець поблизу населеного пункту Вишневе Борівської громади Ізюмського району Харківської області, розповів представник Охтирського центру комплектування.
Чернеччинська громада сьогодні прощається з Гладких Михайлом, який служив в 44-й окремій механізованій бригаді, воював на сході України, загинув 28 числа під час ракетно-бомбового удару. Він був призваний по мобілізації 11.12.22 року.
Відспівали захисника на подвір'ї будинку, де він жив в Чернеччині зі своєю родиною.
Ще молимось за упокоєння душі невинно убієнного воїна, героя України Михайла, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Це людина, яка пішла захищати в першу чергу території нашої України, життя, здоров'я наших дітей і людей, і нашу громаду в першу чергу. Ця людина приїхала до нас у 2014 році як внутрішньо переміщена особа з Донецька, там, де почались бойові дії першочергово. Приїхала сюди і знову таки ж стала тут на захист нашої держави в зв'язку з цими важкими подіями.
Я побратим його, я з перших днів його служби знаю.
Яким він був побратимом?
Та яким? Побратимів поганих не буває. Добра, відзичлива людина, що можу сказати. Завжди веселий був. Разом на навчання їздили, разом на позиції їздили.
Приїхали десь вони з Донбасу, тут жили. О, дітки є маленькі, в їх дівчинка і хлопчик. Дякуємо за те, що захищають Україну, наших дітей. Дуже.
Родина була в них <laughs> міцна, двоє діток, хлопчик і дівчинка. Дівчинка десь 14 років, а хлопчику 10. Знали, що вони так тікали від війни з Донецька ще в 2014-му.
Я не знала особисто загиблого героя, але вважаю, що кожен мешканець громади має прийти і провести, віддячити якось.
Поховали Михайла Гладких на місцевому кладовищі Чернеччина. Захиснику України назавжди залишилося 46 років. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.